Ну і розпочинаємо з оперативної інформації. Вранці сталася нова атака на Москву. Невідомі безпілотники знову влучили поблизу бізнес-центру «Москва-Сіті», того самого, де вже двічі гриміли вибухи. Цього разу вдарили в зоні експоцентру.
Короче, только что бомбануло, вибрация такая же была, как и БПЛа. Все проснулись. Сейчас пока не знаем даже, в какую башню прилетело. Ну, вроде говорят, в Меркурии, тут очевидец.
Ну і відомо, що внаслідок атаки стався обвал на площі 30 квадратних метрів. Пошкоджена зовнішня стіна в одному із павільйонів. Мер Собянін заявив, що постраждалих немає. Палало сьогодні не лише у Москві. Пожежа виникла у вантажному терміналі Новоросійська. Полум'я охопило 1300 квадратних метрів. Ймовірно, загорілися дерев'яні плити, на яких стояли бочки із пальним маслом. Причини вогню наразі невідомі. Ну і трішки про хороше. США схвалили Данії та Нідерландам передачу F-16 для України. Їх відправлять одразу після завершення підготовки українських пілотів. Про це інформує агентство Reuters, посилаючись на листи Ентоні Блінкена. За його словами, зараз надання винищувачів технічне, а не політичне питання. Ну і тим часом Британія домовилася про постачання Україні засобів ППО на понад 115 мільйонів доларів. Міністерство оборони країни укладає угоду із норвезькою оборонною компанією, яка передбачає надання систем протидії безпілотникам. І минулої доби від російських обстрілів на Донеччині, на жаль, загинула одна людина у Богданівці, ще двоє людей дістали поранення у Катеринівці. Усього окупанти били по більш як 10 населених пунктах. Пошкоджені десятки житлових будинків, господарські споруди, лінії електропередач. На Луганщині Росія планує за місяць примусово паспортизувати усіх підлітків. Спеціальні комісії вже стежать за виконанням плану. За отримання російського паспорта дітям пропонують безплатний відпочинок. Тих, хто відмовляється, погрожують не допустити до навчання і скасувати соцвиплати. І вночі ворог також підступно вдарив по Комишувасі Запорізької області. Два удари керованими авіаційними бомбами прийшлися по житловому кварталу. Зруйновано місцевий навчальний заклад вибуховою хвилею та уламками. Пошкоджені розташовані поруч житлові будинки. Потрощені фасади, вибито вікна. Фахівці наразі фіксують наслідки руйнувань і допомагають в їхній ліквідації. На щастя, місцеві жителі не постраждали.